Вважають, що у футболі дива не трапляються. Можливо, але у Барсі так не вважають. Уся команда – суцільне диво. Небагатьом командам навіть найвищого рівня вдавалося виходити з психологічного піке після нищівної поразки вже в наступному матчі. Хоча на початку все було не так позитивно. У перші 20 хвилин південні гості міцно притиснули господарів до своїх воріт.
Никакой установки не было, мы так и играли, и всю игру так играли. Единственное, чуть-чуть пошел брак в конце первого тайма, потому что мы не свежие сегодня.
Але на відміну від гри на виїзді, команда Володимира Богача витримала навалу, прийшла до тями та почала будувати свою гру попереду. В одній з атак Віктору Коровікову не вистачило дещиці для того, аби переправити м'яча у сітку. Та все ж наприкінці першого тайму після вдалого навісу зі штрафного від Сергія Жиловця Олександр Ярошенко головою вколотив м'яч у ворота досвідченого Дениса Касперовича. У другому таймі під акомпанемент атак «Кристала» дебютував один із так званих польських легіонерів Сергій Бабинін. Стосовно інших гравців, що виступали у Польщі та все ще чекають свого шансу, Володимир Богач висловився так.
Нам главное выиграть было. Один, пусть лучше, 10 матчей по 1-0. Выиграть, конечно, радует. Два, дай бог, чтоб три было, четыре, порадовать зрителей своих. Главное победа, и ребята отошли после, вы знаете, поражения. Я Сережу знаю чуть раньше, потому что он очень хочет играть, просто привыкнет как к тактике команды. Очень хорошо, то есть я им доволен. Вот сейчас, да, ждут шанса, как мы будем решать, это руководство все решает.
Но они с командой тренируются, да?
Конечно, конечно, тренируются все с командой.
На 35-й хвилині спрацювало правило «не забиваєш ти, а далі ви знаєте». Віктор Коровіков отримав передачу з правого флангу від Сергія Бабиніна, обіграв на своєму шляху захисника та точно поцілив у дальній кут воріт. Так, рахунок став 2-0.
Много времени прошло, хотелось забить, уже чуть начал переживать по этому поводу. Мы в целом мало забиваем. Но нападающий должен забивать. Спасибо моим ребятам, сегодня помогли мне, это забил благодаря им и для них. Спасибо болельщикам.
Ось він, другий забитий домашній м'яч. Барса перевершила свою серію домашніх перемог із однаковим мінімальним рахунком. Кращий бомбардир херсонців Сергій Цой міг зруйнувати ще одну особливість господарів, але пробив вище воріт. А особливість така, що сумчани грають виключно на нуль. Або забивають вони, переважно вдома, або їх суперники. Далі на Барсу чекає виїзд в Одесу до дев'ятої команди першості Реала Фарми. Антон Проценко, Віктор Лапченко. На часі спорт.